Я знаю, де вони.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що ти срати хочеш? Іди нахуй.
Ні, це такий набор просто.
Да, це такий ху.
А те однік, лампи.
Гайда відкидай, тут вони.
А, там, дай мені пройти, мені немає як пройти.
Зніми цього культурно поскладай. Тікай.
А, бляха, та ж палець мені прижав, дід. Ти мені пальця прижав.
Ой, блядь, гниляка, йобаний. Що з тебе має бути, блядь?
Тут осторожно, тут банки.
Нахуй. Тупа, як сибірський валянок, блядь. Ну що це за горожа, блядь?
Це така огорожа, вона нормальна, блін.
Тікай звідси нахуй.
В чому заключається твоя ідея?
Іди нахуй отсюда.
Це така огорожа має бути, чи що?
Вот така баба твоя робить. Та зачепи за крючок тут.
Во, во, на крючку зараз. Тут от залізо.
Тікай нахуй. Не надо мені тобі. Пиздуй мені.
Та це ж, блін, тут гімно внизу. Треба осторожно тут ходити. Тут можна провалитися просто случайно.
Давай, давай. Бо за харкну нахуй. Да нахуй віте, да.
Котусік. Коту, коту, котусі, коту, коту, котусі, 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 котусі. Ну це вже все, це вже останній штрих, Буся. Тако, вниз зробили, ще тако вверх, і будемо показувати вам результат. Та диви, який ми стіл з тобою зробили, стіл хороший. Як тобі? Як тобі?
Що, квартиру файну <laughs> нема в хаті.
То холодне, що ж ти сів на землю?
Чо на балію сів, а?
А?
Чо на балію сів? Чо на балію сів?
А що?
Вона холодна.
Ну, не.
Що ні, потім простудиш крижі.
Та ні, йди помацай.
На, сядь на це. Бо я йду віддихнути трошки. Ну, там мені не буде.
Щоб тому Путіну дав посрати, блядь. Та вже ніхто не хоче з тою Росії діло мати. Він, блядь, доведе цю Росію, що банкротство буде, що самі росіяни будуть унічтожити його. Що в тебе підчокнути? Які гості?
До них зайти в гості.
До кого?
До підписників наших.
Що йокнути, що куди?
Та от тако, як зараз в гості зайти.
Ну куди?
Ну, в гості, трансляцію.
Мене голова болить, а я йди спати.
А ти що, вчора пив горілку чи що?
Бабу їбав. Вже доводи.
Оце так поворот. Оце так несподіванка. Все, добре.
Є світ, на! Вон.
Ну це така лампочка, дід. Вона працює незалежно, чи є світло, чи нема світла, понімаєш? Це Андрійко такі лампочки продає, дивіться. Опа. І світло є. Нема світла.
Что мне делать?
Дідусь мій дорогенький. Доброго раночку.
Давай сюди.
Що?
Їсти.
Їсти не опа, можна і не чекати. Смачненько тобі.
Хорошо. Спасибо.
Дивися, бабуся. Тому поставив бутиль з раками, а він бере і наливає собі той розсол.
Та я чуть-чуть, що ти ще хуже баби.
Ну, то бачиш,
Уже баби, а потім йому погано, і потім жаліється, що йому недобре в желудку.
Все.
він любить пити, бачиш?
А що це таке, що мені так погано стало?
А хто тут є?
Дід, його не можна пити, це розсол. Маринад.
А, все понял.
Порі хазяї яхти ще сплять після нічного відпочинку на балі.
Що?
Яхта Сергія Морозова
І що ти хочеш?
А ну попробуй.
єдина, на якій так рано кипить робота.
Що це таке?
Капітан готується виходити в море.
Що це таке?
Як думаєш?
Шкірка.
Хамон.
Який кабан?
Не камон, а хамон.
Хабан. Якусь хуйню їж.
Не подобається?
Так його. Скабишав.
З комишом, дід, це ж не стоїть дурні гроші. Це тобі з Іспанії привезли.
Які? Це там провезуть в ящичку.
Да.